Доброго дня, дітки! шостого грудня свято відмічають люди, які стоять на захисті нашої країни. Відважно, мужньо захищають і перемогу наближають. Безстрашні, сильні і сміливі. Подяка вам, найкращі з народу, що стали в бій за правду і свободу. Вклонімось кожному герою, який сьогодні на війні в руках тримає міцно зброю за сонце в кожному вікні. Здогадалися, що ж це за люди такі?
Сонце.
Це наші воїни, так?
Ой.
Збройні, Збройні сили України, так, це наші солдати.
Солдати.
І давайте послухаємо пісню, яка присвячена нашим захисникам.
В рідний дім, в Україну квітучу, найріднішу якої нема. Із сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки й сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затули вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, щоб єдиною вільною, сильною моя Україна була. Затули своїм серцем вітчизну від образи, зневаги і зла. Буде вічною рідна держава, і на нашому боці Господь. Ми здобудемо волю і славу, український народ не збороть. Ти солдат України, ти свою батьківщину затули вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.
І не страшно життя залишити, ні печалі, ні страху нема, щоб зневіру і біль пережити, наші втрати були не дарма. Ми пройдемо цей шлях до знемоги, ворог згине у вирі війни, наближають день перемоги України доньки, сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затули вірним серцем, наскільки стало сил. Ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, ти герой України, своєї вітчизни син. Герої не вмирають.
Ти солдат України, ти свою батьківщину захисти вірним серцем, наскільки стало сил.
Ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.
Так, отже, наші Збройні Сили України – це меч і щит нашої країни, опора, наш захист.
Воїне наш сильний, незламний, у рідному війську ти службу несеш. Я знаю, народ наш прекрасний від біди ти спасеш. Ти нас вбережеш і від зла, і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог, бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти і славу. Хоробро ти знищуєш орків російських і державу борониш свою українську. Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом, щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили. Слава Україні!
Так, героям слава, так.
Героям слава!
Завдяки цим героїчним і відважним людям ми маємо змогу навчатись, спілкуватись, гратись, працювати, знаючи, що ми під захистом наших воїнів. Побажаємо їм здоров'я, сили, витривалості та Божого захисту. І давайте послухаємо пісню
Салют!
Не перебивай, не перебивай.
«Побажання нашим воїнам».
Не заважай вчителю.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі Зе Се У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі Зе Се У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі Зе Се У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі Зе Се У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків Світ.
Побажання. І ми побажаємо нашим воїнам здоров'я, сили та скорішого повернення всім додому.
Вітелю.
Наші воїни – це герої, які мужньо стоять на захисті нашої країни та її громадян. Це сміливі, відважні, стійкі та незламні люди, віддані своїй батьківщині та своєму народу. Вклоняємося кожному з них. Боронячи країну, вони теж втомлюються, бо боротьба із, із ворогом забирає багато сил. Нам усім разом необхідно підтримувати незламний дух наших воїнів. Допомагають нашим воїнам волонтери, збираючи необхідні речі для них. Одним з волонтерів є наш земляк з нашого рідного міста Вовчанська Артем Пивоваров. Це талановитий співак, який на кошти зі своїх концертів купує автівки та різноманітну техніку для потреб Зе Се У. Особисто зустрічається з воїнами та підтримує їхній бойовий дух патріотичними піснями. Одна з таких пісень присвячена нашому, нашим воїнам, нашому народу. Це пісня про незламність, мужність, про нашу національну ідентичність. Ця пісня має назву «Маніфест». І зараз ми з вами її послухаємо.
Жовто-блакитний.
Так!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне Ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Дякуємо нашому земляку за таку чудову пісню «Жовто-блакитне серце», яке ніколи не здає.
Блакитний бабочка.
Так, і сьогодні ми з вами зробимо для наших воїнів оберіг у вигляді жовто-блакитного серця. Так, у нас є велике серце, яке ми заповнимо ось такими маленькими сердечками. Зігнемо їх навпіл.
Навпіл спочатку отак зігни. Дивись, так раз. На.
Так, я покажу, як ми будемо виконувати роботу, а ви її зробите потім самостійно. Подивіться, розташовувати сердечки можна у довільній формі, як вам подобається. Можна зробити з одного боку жовті, з іншого блакитні. А можете їх перемішати, як вам сподобається. Наклеювати ми їх будемо з однієї сторони. Одну сторону промазали клеєм і приклеїли. Інша сторона у нас вільна, щоб ось таке у нас воно об'ємне вийшло сердечко. Можете зробити ось так,
Дивись, як вихователь показує. Бачиш?
як вам подобається. Зрозуміли? Так, тож вітаємо наших воїнів із святом. Дякуємо їм за їхню важку працю, за те, що вони нас.
Захисники і захисниці України, сьогодні ваше свято. Ми віддамо належне даті цій. Вас, воїни, дозвольте привітати. Хто захища і буде захищати, хто клятву дав на вірність Україні, не зрадив і не відступив в бою. Вклоняємося вам, герої, нині, і вдячність кожному висловлюєм свою. Нехай Господь усіх благословляє, пречиста мати сили додає, здоров'я вам і відваги посилає. Ми горді тим, що ви такі в нас є.
Так. Наша зустріч закінчилась. Чекаємо від вас жовто-блакитних сердечок. До побачення!
До побачення.